Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». Коли кілька тижнів тому був у відрядженні у Польщі, у місті Седльце, то в організації інтерв'ю з депутатом місцевого сейму Кшиштофом Хаберським скористувався послугами тернополянина Дениса Волошина. Денис вже більше 11 років мешкає у Польщі, працює там, живе і його сім'я. Як він почуває себе у Польщі, як думає про Україну, зараз ми розповімо вам в інтерв'ю з Денисом. Як за 11 років мешкання в Польщі тобі вдалося познайомитись з місцевими депутатами, стати своєю людиною в політикумі Седльце і не тільки?
Сергію, ну, перш за все, дякую, що ви приїхали сюди, тому що вже давно хотів би таке щось розказати. І на рахунок моїх 11 років, я думаю, що як кожен, хто переїхав сюди, початки були не дуже солодкі, хоча я не приїхав сюди як працівник десь шукати кращого життя, але приїхав, адаптація була, це відповідно мова, треба було дуже багато навчитися. У мене була перша ціль, коли я приїхав сюди до Польщі, я зрозумів, що без мови нічого неможливо. У мене була дуже ціль стояла, що перш за все до повага навіть до тої країни, до якої ти приїжджаєш, ти повинен опанувати її мову максимально, наскільки ти можеш це зробити. Ось. І це був такий довгий період, який мені зайняло, хоча спілкуватися я почав дуже швидко. Що стосується знайомств, ви знаєте, я, як звичайний українець, який був в Польщі, довший час не мав ніяких знайомств. Звичайно, мав якісь там на якомусь рівні з поляками. Найбільше моє знайомство почалося, це, я думаю, як в більшості з українців, тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення і коли почалася дуже тісна співпраця з поляками.
Ну от, наприклад, з Кшиштофом як ви познайомились?
З Кшиштофом це взагалі була така ситуація досить цікава, тому що коли це вже десь буквально третій місяць війни, і в мене виникла ідея, тут приїжджало дуже багато жінок з України, ну і взагалі всіх з дітьми, і чоловіків також. І в мене виникла така ідея. Ну, я старався бути небайдужим, я з першого дня поїхав на кордон, перевозив людей, потім почав займатися волонтерством, склади і так далі, передача нашим військовим допомоги. І в мене виникла така ідея, якось якимось чином віддячити полякам. І я організував, написав на Фейсбуці пост, до того часу вже багато на Фейсбуці був. Я виставив пост про те, щоб ми прибирали, у нас є гарне озеро тут в місті з лісом. І я запропонував, щоб ми зустрілися там.
Ну, ми, це мається на увазі ті українці,
Українська діаспора. Так, ми вже творилася така певна діаспора. І ми зустрілися, просто я написав пост, запрошую усіх небайдужих, організовую мішки, рукавиці і гарний настрій. І ми зустрілися, і коли я написав цей пост, Зібралося багато людей, яких я і знав, багато кого не знав. І серед цих людей знайшлося кілька чоловіків, поляків. Ну і ми просто привіталися і пішли прибирати. Ну і в процесі розмови от з цими, перше, що вони прийшли і кажуть: о, це той відомий пан Денис Волошин. Я кажу, звідки ж я відомий? Він каже, ні.
Ти навіть не знав, що ти такий відомий.
Я не думав, що я такий відомий, місто немаленьке, 80 тисяч населення. Ну і ми, одним словом, ми в процесі прибирання там з одним поляком, той відійшов десь друге місце, ми коли спілкувалися, один до мене каже, а ти знаєш, хто це? Я кажу, звідки я знаю? Це такий самий прибиральщик, як я. Ну, прибираємо разом для міста. Він каже, ні, ну це голова фракції в місцевій раді, міській раді, це людина досить високого рівня політичного. І так, після того в нас зав'язалася співпраця, тому що Кшиштоф дуже такого глибокого серця людина, яка дуже хотіла допомагати українцям в інтеграції українців в польське суспільство. І ми просто почали разом з ним спілкуватися.
Коли депутат Кшиштоф, я так розумію, він тобі зробив, ну, певним чином, так образно висловлюючись, якусь протекцію на вхід в політикум міста Седльце. Як тебе там сприймали? Всі ж розуміли, що ти з України?
Багато чого завдячую йому. Може, якщо не в більшості завдячую йому, Кшиштофу, тому що коли ясно, що ми спочатку один одного не знали, це був якийсь певний процес один одного перевіряння, розуміння, хто яким, тому що довіра, вона будується часом. І ми почали з ним спілкуватися дуже багато. І буквально через кілька місяців в мене була ідея організувати. Він є ще також заступником регіонального музею тут в місті Седльце, заступником директора. І є тут кожного року ніч музеїв. Я запропонував, чи можна нам долучитися к українцям під час того ніч музею, де буде дуже багато поляків. У мене така виникла ідея зробити свято для поляків. Я також знову організував українок, з якими ми вирішили, я закупив продукти, ми зварили 40 літрів борщу, наварили, наліпили вареників з сметаною, з цибулею, з шкварками. І я співаю і граю, і ми разом з моєю знайомою з Кременеччини грали і співали. А щодо знайомства, коли Кшиштоф побачив, що в нас відбуваються такі щораз більше відносини зближуються, він мене почав запрошувати на різні міроприємства серед відомих політиків, міністрів, генералів, які приїжджали в музей. І кожного разу мені було дуже приємно, тому що він мене завжди представляв. Це є дуже мій близький друг з України Денис Волошин.
На ці громадські ініціативи, які ти організовуєш, які впроваджуєш тут в житті спільноти міста Седльце, держава Польща виділяє якісь кошти?
Ну, звичайно, що
За які фінанси все це відбувається? Ну, гроші, без сумніву, потрібні.
Звичайно, що ні. Це були власні ініціативи. Ну, є у нас тут група українців, яка небайдужа. Створилася такий добрий такий кістяк українців, є така діаспора, можна сказати, де збираються. В основному це дівчата, які переїхали з України, біженці, тому що є і з Одеси, і з Херсона, і з інших міст, і з Західної України також в тому числі. І це власні ініціативи, це пошуки знайомих, небайдужих поляків, які дуже багато допомагали. В основному це була частина моїх власних коштів, де я просто хотів в якийсь спосіб віддячити полякам і просто організовував різні такі міроприємства. На щось ми скидалися, на щось давав я свої власні кошти.
Тобі, без сумніву, видніше, на твій погляд, які негативні моменти з боку українців, які давно живуть чи переїхали під час повномасштабної війни сюди, ховаючись від неї, які негативні моменти в поведінці українців, в їхньому польському житті негативно впливають загалом на стосунки України і Польщі, я би так навіть сказав. Ну, є ж такі моменти.
Всі ми, звичайно, є. Я не хотів би,
Ну, давай прямо в очі про них скажемо.
дуже би не хотів, так якби пляму на українській натурі робити.
Ні, не треба плям, треба вказувати на недоліки і виправляти їх, Денис.
Факти. Ми всі є люди. Почну з перше за все, що ми всі є люди. Всі ми помиляємося і різні. Сюди, в Польщу, під час повномасштабного вторгнення приїхали мільйони. Мільйони різних, різних людей. Це дійсно люди, які потребували допомоги, які приїхали з одним пакетом, з дітьми, маленькими дітьми на руках і з одним памперсом, і паспорт, а деякі навіть і без документів. І приїхало, на жаль, користаючись можливістю, приїхало дуже багато і людей, які, наприклад, з близьких прикордонних з Польщею міст поприїжджали сюди люди. Мені дуже було прикро, наприклад, тому що поляки на початку повномасштабного вторгнення повідкривали свої доми, де ділилися куском хліба з українцями. Мені було дуже прикро, багато таких моментів, де потім виходило назовні, то, що люди приїхали з міст, хоча б з Тернополя чи з Львова, з Івано-Франківська, які поздавали свої квартири, наприклад, в Україні біженцям з України.
Там заробляють гроші і тут отримують.
І не маленькі кошти, і приїхали сюди, і отримували кошти. Ну і, на жаль, багатьох, ну не в багатьох є ментальність така, ну, дають, бери, б'ють, тікай. І от багато таких просто брали Хоча не мали такої потреби. Ну і поляки багато бачили це всі такі нюанси.
Ну, вони ж не сліпі, вони бачать.
Ну, не сліпі. Ну, і з часом, ну, багато інших було таких нюансів, на які я навіть, може би, не хотів би акцентувати. Але є така ложка дьогтю, є, на жаль.
Дьогтю в бочці з медом. Якщо, ймовірно, хтось, ну, зокрема на Тернопільщині, думає, з українців, з тернополян думає, а чи не поїхати мені від тих повітряних тривог, від обстрілів, чи не поїхати мені жити, переселитись до Польщі. Тут буде намазано медом? Як зараз, якою зараз є ситуація з фінансовою допомогою уряду Польщі тим переселенцям з України?
Меду немає давно, тому що фінансування дуже сильно врізане. 3,5, майже 4 роки вже повномасштабного вторгнення. Багато всіх країн і урядів видихнулися попросту, вже не мають таких можливостей. Зрештою, і побачили, почали перевіряти, тому що дуже багато приїжджали, і програма 800+, де на дітей виплачують до сих пір на кожну дитину допомогу 800 злотих. І були так звані туристи, які приїжджали з Західної України, приїжджали сюди, брали ці допомоги 800 злотих і переїжджали. Бо держава, польська влада зрозуміла це, прикордонна служба потім почала це перевіряти. Якщо ти виїжджаєш, ти втрачаєш цю допомогу. Тому такий мед закінчився.
Давай спробуємо конкретизувати. Беремо таку середньостатистичну ситуацію. Немає поруч чоловіка призовного віку, приїхала до Польщі жінка з п'ятирічною дитиною. Ну, не може вона, боїться бути там, де лунають повітряні тривоги. Приїхала, що буде отримувати, де буде мешкати ця жінка українська з п'ятирічною дитиною? От на конкретному прикладі.
Зараз немає таких привілеїв, тому що дуже важко. Єдину допомогу, на яку може розраховувати, там одноразова допомога 300 злотих і щомісячна допомога 800 злотих. Якщо це людина дійсно переселенці з східної частини, з Херсона, з місць, які є дійсно під окупацією, допомогу можна отримати. Є місця, будинки, які ще утримуються і фінансуються частково, знову ж хочу сказати, з бюджету. Натомість зараз немає такої можливості, де людина приїде і буде себе відчувати комфортно, просто сидіти вдома. Це важка праця. Я знаю жінок, які тут зараз з маленькими дітьми, вони мусять працювати, дитина в садочку, знайти роботу дуже важко на повноцінну, тому що треба ж з дитиною займатися. Тому практично нереально зараз Отримати допомогу. Хочу її би ще підкреслити. Норвегія, наприклад, зараз прийняла закон вже з минулого року, з вересня, перестали приймати біженців, якщо біженці з західної частини України. Тобто фактично люди, які дійсно потребують допомоги, які втратили житло, які мусили втікати від війни, я хочу зазначити це, таким людям є допомога, а рештою вже не приймають.
Дехто з тернополян, знаючи, що я їду до Польщі і буду розпитувати про польське життя для українців, просили запитати, навіть наполягали запитати про те, а що ж це, мовляв, за таке трудове законодавство, що українців, які йдуть в Польщі до роботи, роботодавець, ну, мало не змушує працювати 12 годин. Це міф, чи так і справді відбувається? Чи це люди самі хочуть більше працювати і більше заробляти?
До повномасштабного вторгнення дуже багато українців, це не таємниця, працювало в Польщі. Дуже багато. На важких працях, дійсно, українці працьовита нація, цього не можна перекреслити, які працювали на будовах, найгірші, можна сказати, заклади, які працюють, це м'ясні заклади, рибні, це будови, от самі такі праця, де не бажають працювати зараз, наприклад, люди перебирають. В більшості працюють українці, хоча зараз дуже багато є з Індії, з і Колумбії поприїжджало працівників, які працюють на цих роботах. Щодо змушення працювати по 12 годин, я ніколи такого не чув. Це міф. Є 8 години робочої, є зміна, можливо, 10 годин. Це за бажанням. Ніхто з батогом не стоїть і не змушує людей працювати.
Чи є справді нарікання від поляків, а якщо є, то чи мають вони якесь підґрунтя з приводу того нарікання, що, мовляв, українці, які понаїжджали до Польщі, відбирають у поляків роботу, а відповідно й заробіток?
Ви знаєте, це розповсюджена проблема. На Фейсбук, особливо в Польщі, де я також є активним, читаю різні сайти і бачу, як спілкуються на Фейсбуці. І дуже багато поляків, власне, дискутують на цю мову, на цю тему. Це діти забирають в школі місця в дитячих садочках, де займають першу чергу, спочатку сприймають в лікарні українців, а після того лише поляків.
В дитячих садочках.
І дуже багато таких прикладів. І відносно праці також. Хоча, згідно статистики, в Польщі є дуже багато вакантних місць. Було би бажання працювати. Це завжди. Ніколи не, якщо ти хочеш сьогодні прожити день, заробити, щоб мати що з'їсти, де переночувати, мінімально готель коштує 60 злотих за добу. Це кімнатка з душем, де можна переночувати, і пакет продуктів за 40 злотих можна купити собі і приготувати їжу. Зараз мінімальна зарплата в день складає близько 200 злотих. В день можна заробити, якщо дійсно піти на фізичну працю попрацювати. Тобто ти можеш забезпечити собі один день проживання в нормальному готелі з душем, з теплому З білизною нормальною, виспатися і поїсти, і тобі ще залишиться.
Ну, давай вже так конкретизуємо для глядачів. 200 злотих – це в гривнях скільки?
2200 приблизно, 2200 гривень.
2200 тисяч гривень.
Гривень.
Знаєш, Денис, я скажу відверто, ми ж з тобою по Фейсбуку були лише знайомі, а зараз вже особисто.
Так.
Я, прочитавши в Фейсбуці, що ти є радником Шумського міського голови Вадима Боярського, я навіть здивувався. Як це трапилось, з яких питань радиш пану Вадиму?
Це теж така довга історія. Дійсно, я від 2 вересня являюся радником Шумського міського голови Вадима Боярського. А сталося це, я мав, ну, коли було повномасштабне вторгнення, я багато дуже передавав на свою малу батьківщину, так зараз назву, в Тернопільську область допомогу. Її, вважаю, дуже багато за той час повномасштабного вторгнення передав. Ну і передавав найближчі для мене міста. Я сам з Лановеччини, передавав Лановецьку громаду, Вишнівецьку.
Перед від'їздом до Польщі, перепрошую, жив у Тернополі вже і працював.
Я з 2002 року до 2015 року проживав в місті Тернопіль, але ходив до школи в Ланівцях.
Угу.
І ось це такі близькі моєму серцю краї, де Вишнівець, Шумськ і Ланівці. Під час війни познайомився, можливо, навіть перед війною познайомився з депутатом обласної ради моїм тезкою Денисом Милим, з народним депутатом Ігорем Васильєвим, який представляє наш округ Лановецький, Кременецький, який приїжджав також сюди в гості.
І який приїжджав сюди?
Ми зустрічалися, ми мали зустрічі на високому рівні з віце-прем'єр-міністром Польщі на той час, міністром сільського господарства. Відвідували тут гуртожиток, де живуть біженці, який ми також, надіюся, сьогодні відвідаємо. І коли я передавав, я був заочно знайомий з багатьма головами громад, тому що я передавав допомогу. І з Вадимом Боярським ми також були заочно знайомі через Фейсбук, як і з вами. І одного разу, коли я там передавав якусь чергову допомогу, я слідкую за громадами всіма, я побачив, наскільки змінилася громада Шумська за часи головування Вадима Боярського. І Вадим Андрійович, я до нього написав повідомлення, що мені дуже приємно бачити, як громада розвивається. Хотів би акцентувати увагу на тому, що лікарня змінилася, просто її неможливо впізнати, тому що навіть приїжджаючи польські партнери, коли приїжджали, вони були надзвичайно здивовані обладнанням, як змінилася лікарня.
До Шумська приїжджав.
До Шумська, так.
Угу.
І взагалі, скільки інвестицій зайшло зараз до Шумська. Я вважаю, що під час війни, де пріоритетним напрямком є все ж таки допомагання Збройним силам України, де акцентувати потрібно свою допомогу, Шумська громада, яка є найбільша територіальною в області, і хотів би зазначити, що мені надзвичайно приємно, Шумська громада поспіль 5 місяців займає перше місце серед усіх громад Тернопільської області.
А чи не зібрався Денис Волошин до польської політики, в депутати, наприклад? Така активність, вона свідчить про деякі про деякі речі?
Я не маю політичних амбіцій, чесно кажучи, ніколи їх не мав. Не бачу себе в ролі політика. Я більше себе бачу в ролі, можливо, якогось посередника на громадський діяч. Це більше мені подобається активна людина, яка будує відносини польсько-українські, чи навіть в Польщі, представляючи ту кращу сторону українську тут в Польщі, і стараюся так само представляти кращу польську сторону в Україні. А щодо політичних амбіцій, то напевно, що ні.
Ти не відчуваєш цих фінансових вливань від наших російських ворогів про те, щоб навіть тут в Седльце створювати якийсь свій маленький руський мір?
Так, дійсно є така проблема, особливо в соціальних мережах. Зараз інтернет, це соціальні мережі, це найбільша мережа, де можна говорити і створювати такі настрої анти. Чесно скажу, за 11 років я особисто ніколи не мав від поляків, жодного поляка, нормального поляка, я говорю, я ніколи не мав якихось претензій до мене щодо там Волині чи інших питань. Зараз, на даний момент, інтернет просто таке слово буду вживати, кишить цими всіма такими настроями, де пишуть про цю волинську різню, де нагнітають обстановку.
І в мене складається враження, штучно це все робиться саме зараз.
Звичайно, що штучно. Так. І я скажу так, коли я входжу навіть, ну, що перевіряю дискусії, зараз боти це нормальна річ. Коли я входжу на сторінку,
Ні, вона не нормальна, але вона присутня.
це присутня річ, ненормальна, але присутня річ, маю на увазі нормальна, тому що в часи такої медійності інтернету вона, на жаль, є.
Так, ну, так, я розумію.
І це використовують в цілях, недобрих цілях, можна так сказати. Я, коли входиш на профіль, одразу видно, що це людина-бот. Просто жодної історії, жодних якихось фотографій. Тобто це не жива, їх просто шалена кількість. Шалена кількість.
Ну, не, явно не боту, а реальному Денису Волошину з реальною історією в соціальних мережах.
Спонсорується.
Дякую тобі, Денисе.